Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. В цьому відео я підготувала для вас ось такий чудовий ажурчик, ось такі ромби або листя. Можна в'язати як зверху вниз, так і знизу вверх. Дуже цікавий візерунок і дуже легко в'яжеться. В цьому відео і зразочку я використовую напівбавовну, бобінна турецька у мене, без назви, на жаль, не підкажу, але якщо вам потрібно, я вам дам посилання на магазин, де я беру дуже-дуже схожу ниточку. Це напівбавовна, акрили бавовна, 1650 метрів на 100 грамів у 4 складання. Спиці у мене 3 мм. І, до речі, я тестую в цьому відео вперше свій новенький мікрофон. Скажіть, будь ласка, як вам звук. І йдемо в'язати. Рапорт цього візерунка 6 петель та 8 рядочків. У мене на спицях 32 петлі, 30 для візерунка і 2 кромкові. Починаємо в'язати. Перший рядок у нас починається, кромкову ми знімаємо, він починається з накиду назад від себе. Один накид і наступні 3 петлі нам потрібно пров'язати 3 разом. Роблю я це таким чином. Першу я петлю знімаю просто на праву спицю, далі 2 разом за передні стіночки лицьовою. І ось цю, що ми зняли, перекидуємо на наступну. Ось так. 3 разом лицьовою. Далі накид, 3 лицьові. Знову повторюємо один накид, 3 разом лицьовою, одну знімаю, 2 разом за передні стіночки і попередню перекидуємо на неї. Один накид, 3 лицьові. Так чергуємо до кінця рядка. Накид, 3 разом, одну зняли, 2 пров'язали, першу перекинули на наступну. Накид, 3 лицьові. Другий рядок та всі наступні парні рядки ми в'яжемо повністю всі петлі виворітні. Якщо будете в'язати цей візерунок по колу, ці рядки будуть просто лицьовими. Зараз ми в'яжемо другий рядок повністю виворітними петлями.
Третій рядок. Кромкову знімаємо. Знову починається рядок з накиду від себе назад. Накид, одна лицьова, один накид, потім дві наступні ми перевертаємо, ось так, щоб пров'язати їх разом за задні стіночки. Ось так, разом лицьовою. Одна лицьова і наступні дві за передні стіночки разом лицьовою. Ще раз повторюємо: накид, лицьова, накид, дві перевернули разом лицьовою за задні стіночки, одна лицьова, дві разом лицьовою за передні стіночки. І ще раз пров'яжу з вами накид, лицьова, накид, дві перевернули, разом лицьовою за задні стіночки, одна лицьова, дві разом лицьовою за передні стіночки. Так повторюємо до кінця рядка. Накид, лицьова, накид, дві разом за задні стіночки, лицьова, дві разом за передні стіночки. Четвертий рядочок в'яжемо повністю всі петлі виворітні, навіть наші накиди. Вони також будуть виворітними петлями. До кінця рядка лише виворітні. П'ятий рядочок. Трохи зміщуємо наш візеруночок. Починається він з трьох лицьових. Кромкову зняли, три лицьові. Далі накид і три разом лицьовою. Одну зняли, дві пров'язали за передні стіночки і першу перекинули на наступну. Накид. Повторюємо. Три лицьові, накид, три разом, одну зняли, дві пров'язали, першу перекинули, накид. І так повторюємо до кінця рядка. Три лицьові, накид, три разом, накид.
Шостий в'яжемо виворітний рядочок. Всі петлі виворітні. Накиди також. Сьомий рядочок також буде зі зміщенням. Ми одразу кромкову знімаємо і повертаємо перші дві петлі, щоб пров'язати їх разом лицьовою за задні стіночки. Далі одна лицьова і дві разом лицьовою за передні стіночки. Накид, лицьова, накид. І повторюємо. Дві петлі розвернули, разом лицьовою за задні стіночки пров'язали, одна лицьова, наступні дві за передні стіночки разом пров'язали, накид, лицьова, накид. Дві разом за задні стіночки розвертаємо, одна лицьова, дві разом за передні стіночки, накид, лицьова, накид. І у мене лишилося ще два рапорти. Восьмий останній рядочок буде повністю виворітний. Ми з вами пров'язали весь рапорт візерунка. Далі рядочки повторюються з першого по восьмий. Зараз я трошки пройдуся паром і покажу його в усій красі. Ось так візерунок виглядає після обробки. Я трошки пройшлася паром. Бачите, у нього такі листочки, наче вниз ідуть, або квадратики. Ось така гарна у нього виворітна сторона. В'яжеться насправді дуже легко. Якщо будете в'язати по колу, буде все те саме, але другий, четвертий, шостий та восьмий рядочки будуть просто лицьовими петлями по колу. А так все так само, як і у відео, тому я не знімаю вам варіант по колу. Насправді запам'ятати треба тут, наче два рядочки, і все повторюється. А виглядає дуже стильно і гарно. Повітряний такий ажурчик підійде до багатьох літніх виробів. Дякую, що додивились це відео до кінця, і буду дуже вдячна за ваші вподобайки та підписку. І, до речі, напишіть у коментарях, як вам новий звук. Мені дуже важливо це знати. Побачимось з вами у нових відео та майстер-класах, рівних вам петель та приємного в'язання!